По черзі підходити до столика. Віталій Володимирович свій вибір зробив. Дякуємо.
За даними секретаріату, у Київраді у залі присутні сто чотири депутата. Кворум у нас є. Ми пропозиція продовжити роботу. І хочу надати слово голові лічильної комісії. Будь ласка.
Дозвольте оголосити протокол засідання лічильної комісії щодо обрання секретаря Київради другої сесії сьомого скликання. Обраним заступником міського голови, секретарем Київської міської ради вважати Резнікова Олексія Юрійовича. Підписи голови, секретаря і членів лічильної комісії.
Пропоную вам зайняти місце в президії. Будь ласка. Киевляне выбрали мэра, киевляне выбрали большинство людей в Киевсовет от партии «Удар». Это не только лишь доверие, это еще колоссальная ответственность, которую мы несем. На сегодняшний день ключевой задачей для нас показать эффективность в этот короткий промежуток времени, сделать те реформы, те планы для, для того, чтобы каждый киевлянин на себе смог почувствовать изменения в лучшую сторону жизни в городе Киеве. Все решения должны быть прозрачными. Я обращаюсь к средствам массовой информации. Мы готовы работать и будем настаивать на том, чтобы была прозрачность, ответственность, отчетность власти, чтобы каждый из киевлянин знал, в каком направлении используется бюджет, на каких основаниях проводится тот или иной конкурс или тендер. Это самая ключевая вещь. И в этих условиях узурпации власти не может быть никем. На сьогоднішній день я впевнений в тому, що ми зараз формуємо комісію. У нас найголовніше завдання – наповнення бюджету. Головне завдання – зробити зараз аудит, показати всі е, такі таємні схеми і зробити все для того, щоб бюджет наповнювався, для того, щоб е, зробити роботу прозорою. Ми готові будемо зараз представити нашу команду, тих людей, які є фахівцями і відповідальні кожен з них за напрямок міського господарства. І зараз ми формуємо команду так званих кризисних менеджерів, які готові взяти на себе відповідальність і показати результат. Кияни повинні отримати результат в короткий час.